Благодійна ялинка на знак подяки усім захисникам України засяяла увечері шостого грудня на Європейській площі у Рівному. У торгівельно-розважальному центрі рішення таки встановити новорічну красуню, попри те, що головної ялинки міста на Майдані Незалежності не буде, пояснюють тим, що на це не витрачають жодних коштів та мають запит від рівнян.
Є запит, є діти, є військові, які приїжджають сюди у відпустку на вихідні. Десятки тисяч людей щодня проводять свій час тут, і ми вважали за свій обов'язок дати трошки позитиву, трошки гарного настрою. І все-таки це ялинка в знак подяки нашим Збройним силам, які обороняють нашу країну і роблять все для того, щоб ми в тилу працювали, мали гарний настрій, мали сил працювати і допомагати.
Цьогоріч у Т Р Ц відмовилися від встановлення додаткової ілюмінації та фотозон із використанням гірлянд. Не працюватиме і традиційний різдвяний ярмарок, аби мінімізувати витрати електроенергії та не створювати скупчення людей. Окрім того, святкова підсвітка ялинки також працюватиме за певним графіком.
Будемо вмикати її в певні дні, скоріше за все, святкові дні, вихідні. Думаю, можливо, з п'ятої до сьомої чи з шостої до восьмої, щоб там трошки часу люди могли насолодитися святковою атмосферою. Ну і, зокрема, коли немає вдома світла, було куди піти, зігрітися, провести час на свіжому повітрі. У нас є два живлення. Зараз, я думаю, багато в кого є два живлення: стандартна схема і резервна схема.
Цьогорічну ялинку називають ще і благодійною, адже усі заходи, які проводитимуть біля неї впродовж новорічно-різдвяних свят, будуть спрямовані на збір коштів для Зе Ес У. Рівняни та гості міста залишилися задоволені від ялинки, адже, кажуть, для дітей свято повинне залишатися, та й для дорослих це трішки додасть новорічного настрою.
Ялинка потрібна дітям завжди, і якась хвилинка свята завжди всім треба. Да, доця, треба ялинка.
Як ялинка? Як тобі ялинка? Подобається?
Для дітей радість.
Як вам взагалі ялинка?
Дуже гарно, яскраво. Будемо ставити ялинку так, ще поки не встановили.
Ще поки не встигли. Сьогодні свято велике, наші герої молодці, їхнє свято. Звичайно, і настрій є, що у нас такі воєнні сильні.
Сподобалася ялинка і гостям нашого міста. Анна із десятирічним сином приїхали до Рівного у квітні із Краматорська, що на Донеччині. Розповідають, у їх рідному місті також встановлювали новорічні дерева у кількох районах. І попри те, що зараз вони далеко від дому, ялинка додає святкового настрою.
Ялинка дуже гарна, нам дуже подобається. Дитині особливо.
Настрою додає якогось святкового?
Так, так, так.
Як тобі ялинка? Скажеш нам?
Дуже добре.
Подобається?
Так.
А дома будеш ставити ялинку чи вже, можливо, поставив?
Поставимо.
Поставимо.
Нагадаємо, цьогоріч майже всі обласні центри України відмовилися від встановлення новорічних ялинок на головних площах, майданах міст. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.